Ну, Mavic – це як порно, а F P V – це якби як справжня жінка. Ну, це взагалі їх не можна порівнювати. Трошечки більше, ніж місяць назад, ми рубалися торецький напрямок. Тоді в мене робота була аеророзвідка. Ми більше не давали ворогу підійти. Наша піхота закріпилася на, на окраїні Торецька. Ну, а наша робота була видивлятися вакантні міста, куди можна ворогу засісти, тому що вони, як таргани, там в будь-яку шпарину залазять, і потім, коли там два-три кучкуються, потім вони йдуть в штурм, і це потім може бути великою проблемою, оскільки штурми, як правило, в не дуже льотну погоду. Ну і якийсь такий момент ворог почав дуже міцно розбирати. Працювала стволка, працювала сто двадцятка, ну просто село горіло. І якраз в цю ніч, ну, наша точка ротації, ну, тоді ми працювали два на два. Типу дві людини виходять, дві людини заходять. І нам треба було добігти до точки, то, ну, то, точки вигрузки, вона же, ну, погрузка. От, бо ворог трохи порозбивав там все навколо і проїхати було просто нереально. І ми з побратимом біжимо, ніч, все палає, все горить. Як в кіно slow motion, ти на адреналіні, в тебе рюкзак, в тебе пуста каністра, ти біжиш, там десь проїжджає броня, по ній відпрацьовує стволка, все літає, ці грудки аж, аж тобі туди там, на, на шолом, за шолом. Чуємо цей е, приход сто двадцятки, виходи сто двадцятки, ми такі, та, навірно, треба тресь кудись заникатися. Заникалися до інших суміжників, а вийшло так, що їхній якби, підвал не чіпали, але хату, біля якої цей був підвал, е, ну, спалили, воно все горить. Ну, це дуже дивне відчуття, коли дві години ночі, це якби має бути холодно, а ти вилазиш з підвала, а тобі просто жар від згорящого ну, будинку просто в лице. От. Ми чуємо машину, ми давай на, на ноги з цими речами біжимо. Водій, який нас завозив, ну, воділа від Бога, у нього просто чуйка, ну, краще всіх сенсорів на світі. Скільки було виїздів, завжди було все по цьому питанню чітко. Машина зазвичай проїхала, швидко розвернулася, вона ще не зупинилася, відкриваються двері, пацани висипалися, відкрили, відкрили ляду, викинулися всі речі, ми свої закинулися. З хлопцями, які нас міняли, була традиція, ми там ні здоров, здоров, так шолом, ми тук, все, запригнули, і вони так само в цьому слоумо полетіли на точку, тому що, ну, прям дуже сильно готили, і, ну, таке, мабуть, саме, саме такий веселий, веселий був виїзд. Ну, так, щоб страшно, ні, вже звикаєш до всього, якби розумієш, як там, як працюють, ну, плюс-мінус, як працює ворог, і що ніхто не буде чіпати маленький джипачок, коли є якась жирна ціль, і ми, виходить, між, між це всі двіжухи проскочили. Ну, ну, вважаю, що тут і фарт, і, якби, і майстерність водія, тут все одразу. Наразі у нас є перевага в кількості е, і в якості.
Якби доволі потужні е, майстерні, ну тобто, правильно сказати, потужні виробники, які роблять класні речі, які файно літають, ну якби і своє відпрацьовують. Е, єдиний момент, що ворог набагато е, швидше реагує на зміни фронту, і виходить така історія, що у нас з'являється якесь там супер рішення, у нас доволі швидко виявляє, ну, контррішення. А ми доволі повільно реагуємо на, на, на тенденції фронту. Оптика наразі є, ну, ну, кілер фіча, мабуть, але е, радіозв'язок е, це дешево, ну, якби відносно оптики, і більше швидкість. Тобто інколи буває краще замість одної оптики там п'ять дронів влупити звичайних. Вони хоч якби і орки, як ми там свинособаки, хто завгодно, але все одно це ворог, його не можна недооцінювати. І як показує практика, як тільки ти розслабляєшся, можуть бути якісь, якісь проблеми.
Що, пікірував?
Чуть-чуть, чуть-чуть раніше дізармишся, буквально чуть-чуть, що він буде м'якіше лягати. Плюс. Ну, наразі займаюся тим, що ремонтую, складаю, тестую дрони і навчаю хлопців, ну, якби цьому ремеслу. Людина краще запам'ятовує, коли вона наступає на власні граблі і робить якісь висновки. Це кращий вчитель, оскільки скільки не розказуй, скільки не показуй, не замальовуй, е, все одно, ну, інформації багато, особливо коли вона технічна, вона запам'ятовується так доволі складно. А на практиці, якщо там, грубо кажучи, там якісь настройки забув там в дроні прописати, ти виходиш в поле, і він взлітає і летить, поймі, не зрозуміло як, і такий ти, блін, точно, от я це забув, і все, воно десь вже в голові, в голові відкладається. Навчити можна е, будь-кого, е, навіть якщо е, фізично якісь там вади там, зору, що не дозволяють літати в, там, в окулярах чи в шоломі, без питань, можна перевести картинку на монітор, якби це не є проблемою. Чи якщо якісь там є вади, там якісь е, опорно-рухові, там можна під людину спробувати налаштувати пульт, що їй буде комфортно. Все це можна зробити, було б насправді бажання. Да, технарі схвачують е, інформацію легше, ну, якби, бо трошки їм сфера е, ближча. От. Е, але от звичайні, звичайні пацани, які там, ну, грубо кажучи, більше працювали там руками, там, і не в технічній сфері, е, да, їм щось тяжко здається, вони задають одні й ті самі питання по декілька разів, але все одно вони намагаються розібратися, е, напрацьовують навички, напрацьовують льотний скіл, якби, ну, головне було б бажання, можна розібратися в всьому. Якщо навіть людина каже, то мені не дано, ну, тоді, тоді не талант, а тоді дисципліна.